Ну що ж, пролунав державний гімн України, все готове вже до цього поєдинку.
Представляем судейскую коллегию, обслуживающую данный бой.
І зараз давайте послухаємо суддівську бригаду.
Рефери боя. Судья международной категории. Город Мелитополь. Ящук Александр. Первый судья, первый судейский столик. Судья международной категории. Северодонецк, Луганская область. Сербин Андрей. Второй судейский столик. Судья международной категории. Город Харьков. Володченко Александр. Третий судейский столик. Судья национальной категории. Город Киев. Дворецкий Геннадий. Дорогие друзья, бой посвящается памяти героев кременчужан, погибших в зоне АТО. Прошу всіх минуту, хвилину мовчання. Спасибо. Судьи, просьба занять свои судейские столики. Спортсмены, готовьтесь к бою.
Ну що ж, всі офіційні процедури в нас вже завершено. Вшанували хвилиною мовчання кременчуцьких воїнів, які загибли в зоні антитерористичної операції протягом її часу. Всього двадцять дев'ять кременчужан загинуло в зоні АТО. Їхні прізвища вчора можна було почути на церемонії урочистій відкриття цього турніру. Ну а зараз у нас головна подія, головна подія – бій за титул чемпіона України, бій за пояс за версією ай ес ка ей у вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Василь Криворучко та Денис Копкін для вас будуть коментувати цей бій. Спортсмени вже готові. Зараз, зараз побачимо ми, як знову ж таки ось нам виносять перший раунд. Все красиво. Ну що ж, трохи відволіклися. І зараз будемо починати.
Що ж, оплесками вітають обох спортсменів кременчуцька публіка. Бій розпочався.
Ну что ж, посмотрим с первого раунда сейчас, кто будет придерживаться какой тактики. Я считаю, что Богдан будет искать свою дистанцию на средней, может быть, ближней дистанции. Егор будет, Олег Геш будет пытаться, мне кажется, действовать больше с дальней дистанции.
Ну, ми бачимо, що дуже обережно розпочинають цей бій бійці. Намагаються знайти, прощупати слабкі сторони суперника. Ніхто з перших секунд не йде в атаку активно і агресивно. Ну, можна сказати, що на правах господаря рингу загалом Богдан може трохи активніше зараз працює, але Олег Геш небезпечний суперник, і він також вичікує своєї можливості у захисті.
Да, сейчас пока, так можно сказать, разведка боем. Противники присматриваются друг к другу, пытаются прочувствовать, найти дистанцию, найти свой ритм. Ну что ж, как мы и прогнозировали, Олег пытается работать на дальней более дистанции. Богдан пытается выйти на среднюю дистанцию, на свою излюбленную. Хорошая сейчас двойка была в исполнении Богдана Копкина.
Ну, я гадаю, що вже у другому раунді ми побачимо більш активну роботу від Богдана. У першому раунді, так би мовити, він прощупав свого суперника, і я гадаю, що вже більш розкуто буде діяти у другому раунді.
Четкое попадание справа сейчас было через руку. Хорошая комбинация в исполнении Богдана. Нашел он, кажется, удобную для себя дистанцию. Прощупал. Хорошая попытка удара навстречу с правой.
Ну що, завершується у нас перший раунд цього поєдинку і, на нашу думку, завершується він за переваги кременчуцького кікбоксера, який зараз на ваших екранах. Це Богдан Копкін з Кременчука, спортивний клуб «Гермес» він представляє.
Да, первый раунд прошел за небольшим перевесом Богдана Копкина. Особенно это было ощутимо в конце первого раунда.
Зараз давайте подивимось на повторі кращі епізоди першого раунду. Ось така пройшла двійка у Богдана. І ось ще один епізод. Ну, тут не зовсім акцентована ця була атака. Ну що, другий раунд. Другий раунд. Нагадаємо, це поєдинок за титул чемпіона України з кікбоксингу за версією ай ес кей ей у вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Богдан Копкін, сині рукавички, Кременчук проти Олега Геша. Червоні рукавички, відповідно, червоний кут. Перший раунд пройшов за невеличкої переваги кременчуцького кікбоксера. Ну і зараз ми бачимо, що і продовжує потрохи заволодівати ініціативою у другому раунді Богдан. Гне, так би мовити, свою лінію.
Хороший удар сейчас по корпусу. Если сбить дыхание, то надо это делать как раз вот первые, вторые раунды. Пробивать по корпусу, дабы противник замедлился. Хороший встречный левый боковой от Богдана. Еще справа по корпусу. Хороший правый навстречу от Богдана. С переводом сейчас на корпус. Колено в исполнении Геша. Лоу-кик в исполнении Богдана.
Менше хвилини залишається до завершення другого раунду. Тиша у нас така панує у залі. Всі в напруженні, всі дуже уважно спостерігають за цим поєдинком, аби нічого в ньому не пропустити. Зараз, в принципі, десь рівна боротьба, ну, за невеликої переваги Богдана Копкіна, але Олег Геш намагається пристойно відповідати і тримати ось цей рівень цього бою за пояс чемпіона України. Ну що ж, позаду другий раунд у нас і дуже важко сказати однозначно, хто зараз спортсменів є лідером за, за суддівськими записками. Олег Геш зараз крупним планом на ваших екранах, який представляє спортивний клуб «Тріумф» з міста Львів. Отримує він настанову від свого тренера.
Формула поединка пять раундов по три минуты.
Ось і повтори на ваших екранах цікавіших, найцікавіших моментів другого раунду. Нагадаю, що цей бій, якщо ніхто зі спортсменів не зможе достроково його завершити, буде тривати п'ять раундів по три хвилини, два з яких вже позаду, третій раунд. І знову ми бачимо, цей раунд активніше розпочинає Богдан Копкін. Зараз непогана серія в нього проходить, але Геш чудово її тримає. І відповідає непогано львів'янин. Коліно долучає зараз Богдан Копкін в ближньому бою.
Попытка навстречу пробить от Геша.
Що там в пах влучив Олег Геш, ймовірно, Богдану. Рефері показав стоп-тайм, дав час Богдану, аби той прийшов, відновився після цього пропущеного удару, ну, який не зараховується, звичайно, що суддями, і в нас вже поєдинок триває. Увесь час Олег Скірта е, намагається підказати Богдану, аби той додавав лівою в своїх атаках. Ну, поки що, поки що, на мою думку, все проходить спокійно та під контролем саме Богдана Копкіна. Звичайно, що не бачили ми якісь таких ударів або серій, які б могли б сказати однозначно, що перемога буде віддана суддями Богдану, але ж ось непоганий удар зараз проходить у Богдана, але те, що поєдинок проходить під його контролем, це очевидно.
Да, пытается поддавливать Богдан весь бой, держать в напряжении противника. Хороший переход с головы на корпус. Удар под опорную ногу. Хорошая концовка для Богдана.
Ну ось ви чуєте, якими оплесками зараз Богдана Копкіна вітають. Ну і знову бачите на екранах повтор кращих епізодів третього раунду. Не так вже їх багато і було, но не, давайте не будемо забувати, що на кону не багато, не мало, а пояс чемпіона України з кікбоксингу, який розігрується вперше. Тому е, Власне, ніхто із спортсменів, з бійців не форсує події. Ну, в принципі, на мою думку, форсувати ці події вже починаючи з четвертого раунду необхідно саме Олегу Гешу, оскільки все ж таки невеличка, але перевага є за Богданом Копкіним. Тому слід в першу чергу йому йти в атаку. Ну, подивимось. Четвертий раунд у нас передостанній раунд. Нагадаю, п'ять раундів по три хвилини.
Да, картина пока особо не меняется. Богдан поддавливает, держит напряжение противника, пробивает по корпусу. Хорошее попадание в район печени. И сейчас Богдану надо не отпускать противника.
Ну ось влучив Богдан і намагався ж одразу коліном добити суперника, але встояв на ногах Олег Геш. Треба йому віддати належне. Пристойно тримається у цьому поєдинку львівський кікбоксер, намагається і відповідати. Але зараз ми бачимо, потихеньку нарощує свою перевагу, нарощує темп і агресію Богдан Копкін. Він все чудово розуміє. Можливо, саме і така була тактика на цей поєдинок. Вимотати суперника, коли в того вже залишиться мало сил. Ну, а зараз бачимо, що у Богдана цих фізичних сил явно побільше, і він саме і користується ось цією своєю перевагою у фізичних кондиціях.
Да, сейчас четвертый раунд проходит под полное доминирование Богдана. Намного больше точных ударов выбрасывает он. Полностью доминирует сейчас.
Ну і все більше цих ударів пропускає Олег Геш, але він залишається триматися на ногах. Хоча, дивіться, ось пройшов, пройшов удар у печінку, і Олег, Олег Геш, Олег Геш присів після цього удару, і що?
Вот.
Е, не було тут нокдауну. Ну, я гадаю, що це справа часу, і зараз же, можливо, в цьому четвертому раунді у нас поєдинок і завершиться. Пішов в атаку Богдан Копкін, розуміє він, що можна завершити свій, цей бій на свою користь вже у цьому четвертому раунді. Давайте послухаємо глядачів.
Ну що, гонг.
Заканчивается на этом четвертый раунд, который не хватило немного времени Богдану, дабы развить полностью свой успех.
Гонг у нас врятував, можна так навіть сказати, Олега Геша від великих неприємностей. Ну і що, попереду заключний останній п'ятий раунд, в якому слід, якщо хоче здобути перемогу Олегу Гешу, слід викладатися навіть не на сто, а на двісті відсотків. Ось повтор на ваших екранах. Зараз побачимо той епізод, коли влучив. Ось влучив лівою, боковим лівим у печінку влучив Олегу Гешу, і той ледь не опинився на підлозі. Ну що, друзі, останній раунд, останні три хвилини.
Пятый, заключительный раунд поединка.
Богдан Копкін проти Олега Геша. Це бій за титул чемпіона України з кікбоксингу у вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Ух.
И снова перевод с головы на корпус удачно от Богдана.
Чудова серія зараз вийшла у Богдана, і ви чуєте реакцію глядачів. Вони все прекрасно розуміють. Зараз в куті затиснув суперника Богдан Копкін, але Геш виходить з цієї ситуації і продовжує, продовжує чинити опір Богдану Копкіну.
Да, хорошо дозирует Богдан удары головы, корпус, лоу-кик. Большая их часть достигает цели.
Але продовжує триматися Олег Геш, віддамо йому також належне. Вже досить багатенько ударів він напропускав в цьому поєдинку, зокрема у четвертому та п'ятому раунді, але тримається, тримається львівський кікбоксер проти більш досвідченого в цьому плані Богдана Копкіна, який все ближче стає до цієї перемоги, до здобуття цього пояса. Але давайте зачекаємо, все може ще статися. Ну, тридцять секунд у нас до завершення поєдинку. Втомився вже помітно і Богдан, але він продовжує тримати під контролем ситуацію в рингу. Знову зупиняє рефері. Зараз показує він вдруге вже Богдану, що не можна захоплювати ногу суперника рукою.
Снова попробовал удар бэкфистом Егор Геш. Ну и на этом заканчивается поединок.
Ну що, поєдинок завершено. Поєдинок завершено. Глядачі і ми аплодуємо Богдану Копкіну, ну, власне, і Олегу Гешу, звичайно, за цей чудовий п'ятираундовий поєдинок, за те, що тримали нас у напрузі, подарували це, це свято кікбоксингу, показали свою майстерність. Ну і зараз будемо чекати на рішення суддів, на оголошення офіційних результатів, кому ж врешті дістанеться пояс чемпіона України з кікбоксингу за версією ай ес кей ей у ваговій категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. На мою думку, переможець у цьому поєдинку очевидний. Це, це Богдан Копкін, але давайте зачекаємо офіційного вердикту суддів. Чекати залишилось ще недовго. Ось найкращі епізоди на ваших екранах зараз у повторі. Ось знову ця чарівна дівчина з поясом чемпіона в руках в рингу викликає ажіотаж серед уболівальників. Ну, а це вже знову такі кращі повтори цього поєдинку.
Объявляется результат поединка.
Ну що ж, оголошується результат поєдинку, давайте послухаємо.
Первый судья Сербин сорок пять пятьдесят. Второй судья Волоченко сорок пять сорок девять. Третий судья Дворецкий сорок пять пятьдесят. Победу одержал
Ну що ж, одностайним рішенням суддів перемогу у цьому поєдинку здобуває Богдан Копкін.
Копкин Богдан.
Вітаємо кременчуцького кікбоксера, його тренера з цим успіхом, здобуттям пояса чемпіона України за версією ай ес кей ей у вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Також дякуємо, звичайно, і Олегу Гешу, представнику спортивного клубу «Тріумф» з міста Лева. Ось зараз Олег отримує і свій пам'ятний кубок та грамоту за участь у цьому першому історичному поєдинку за титул чемпіона України. І зараз Богдан, ви вже бачите, вже він з цим поясом, вже він переміг. І останнє, останнє традиційне фото між чемпіоном та кікбоксером, який претендував на цей титул чемпіона.